Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят сім тисяч сто двадцять шість гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ятнадцять, п'ятдесят, сорок один, один, сорок сім, тридцять три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот дванадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять два, чотири, п'ятнадцять, сім, чотирнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сорок четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок чотири, шістдесят два, тридцять один, п'ятдесят два, шістдесят вісім, п'ятдесят сім, тридцять два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятнадцять, десять, сімдесят сім, двадцять вісім, шість, дванадцять, сімнадцять, сімдесят шість, п'ятдесят три, шістдесят сім, п'ятдесят чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот дев'яносто сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, три, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!